Доброго вечора, хлопці та дівчата. Як кажуть, ми з України. Сьогодні у нас у випуску буде розпаковочка. Заказав прапор України через нову пошту. Все добренько зробив. І зараз подивимося, що у нас тут і як. Подкупив його через те, що якось після Херсону якось мені ще більше і більш заграло у серденько і заказав прапор. Тому повішу на стіну. Десь тут буде майоріти прапор. Такий чудовий, жовто-блакитний, атласний. І будемо тепер на стрімі сидіти і дивитись на нього. Ах, чудовий такий. Чисто на стіну. А ну давайте побачимо, як це буде виглядати. Щоб зафіксувати, скористаємося такими кнопками. У мене їх багато, тому все буде добре. На чорний случай, так сказати, є ще ізолента, але нею скористаємося пізніше. Як бачите, з прапором все добре, чудовий. Але проблема як була, так і є. Як бачите, це місце, яке потерлось, воно дуже таке темне, не дуже естетичне. І якусь погане таке відчуття дає. Спочатку думав, що це проблема з відправачем, який якийсь бракований товар відправив. Але потім подивився на посилку і зрозумів, що вона якась порвата, десь там потерлась. І таку мені привезли. На вулиці не перевірив, тому що на вулиці вже ніч майже. Зараз знімаю 17 година 51 минута, хвилина. І якось так от. І тепер у мене є така проблема. Єдине, що я можу зараз зробити, це поскаржитись на нову пошту, як я це бачу. І на цьому все. Якщо у вас є що сказати, якийсь досвід, може, свій розповісте, то слухаю вас у коментарях. Дякую, хто дивився, до побачення та до скорішої перемоги. Усім до побачення.